Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою ARCTICO. Отже, давайте без лишніх слів погнали. Отже, нам тут дають навіть можливість вибрати імена наших собак. Отже, виберемо, напевно, що так і залишимо по стандарту. Тут колір прапору. В принципі, він нам не сильно має якогось значення, буде у нас такий. І хто ми? Видають нам можливість вибрати нашого персонажа. Так, це в нас Каміла. Ну, також не будемо там сильно заморочуватися на рахунок цього всього діла. Це в нас все-таки огляд даної гри. Це має бути після цих всіх жахів, що ми з вами проходили, і цих всіх нервових геймів. Це має бути такий от релаксуючий симулятор виживання в арктичному середовищі. Розпочинається, народ, в нас все тут з туторіала. Для початку нам розповідають базові наші потреби. Це в нас рівень всіх абсолютно ресурсів, що в нас є зараз в наявності. Так, натисніть Q, щоб відкрити меню інвентаря або будівництва, і побудуйте декілька сонячних батарей. Так, це в нас що? Сонячна панель. І куди її потрібно розміщувати? Де її потрібно встановлювати? Тут, напевно, що, так? Наскільки я розумію. А, і вона автоматично наводиться на цей. Сонячні панелі будуть продовжувати генерувати енергію, поки світить сонце. Так. Тепер можна почекати, поки на сонячній панелі з'явиться енергія, яку ви зможете отримати. А, тут потрібно зачекати трішечки. Як бачимо, сонце з'являється ось там. Це у нас наші собачки Зевс, Бруно, Макс і Лінда. Всі вони, в принципі, енергія доступна. Так, ми її забираємо. Використовується більшість нашу, за допомогою енергії живляться більша частина наших інструментів. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Так, апаратура. Для отримання будь-якого необхідно добути руду. Так, йди в будь-яке місце на цьому полюсі і... Ага, ми підійшли до якогось місця, але... А, ось воно. <laughs> Ха-ха, тут потрібно тільки сверлити. Мені тут написано для будь-якого місця. Я собі шукаю будь-яке місце, де я міг би собі пробурлити. <laughs> Так, і тут у нас з'являється руда. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Оп, ще руда. Тут у нас ще одна є руда. Так, і знайдіть сварку на робочому місці, а потім відображає значок обладнання.
Так, ми зібрали з вами всю руду, не всю. Майже всю руду ми з вами зібрали. Зараз ми цю добираємо. Так, є. Наче все. Наче все. Тепер ми з вами що? Повертаємося назад на нашу базу. Так, і тепер що? Ми з вами 5.25. Так, а потім поверніться на свою основну базу, щоб скористатися сварочним апаратом. Так, і де в нас зварочний апарат? Ось це він, напевно, що. Так, ми тут створимо якийсь... Операція завершена. А, ось наші запчастинки. Супер. Апаратура буде використовуватися для створення інструментів і конструкцій. Так, тут на що? Купити. Ми можемо тут купувати їх за допомогою грошей. У нас 5000. Тепер ти можеш видобувати енергію і апаратуру. Далі по списку дані. А, ще тут дані якісь є таке. Лабораторія. Так, ми беремо, запускаємо лабораторію, але що ми закинули туди? Ми закинули туди якусь піпетку. Ми закинули якусь піпетку-пробірку. Так, і тут 420 метрів, як бачимо, нам показує до найближчих ресурсів. Так, у нас є бінокль. За допомогою бінокля ми можемо подивитися, що там знаходиться вдалечині. Там, я дивлюся, якась база. В принципі, ми можемо з'їздити з вами туди. Так, майже закінчилося. Так, і тепер закінчилося дослідження. Ми знайшли з вами дані. Окей, для побудови нових лабораторій і станків потрібно буде площа. Натисніть Q і побудуйте приміщення, яке отоплюється. Так, ага, ось воно. Але в нас немає стільки всього. Це що у нас таке? Гараж для санів. Так, тут у нас що? Планер. А, воно буде безкоштовним для нас, так що ми його з вами виходимо на двір і, напевно, що побудуємо десь з цього боку. Все, супер. Тепер ми можемо зайти і сюди. Так, менеджер оновлень. Так, це у нас телескоп 9000, тут у нас ще купа всього. Тут ми можемо, я так розумію, розмістити певні... Так, потрібно годувати наших собачок. Натисніть Є. Оп. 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 Підгодовуємо наших собак. Так, тепер нам потрібно, нам розказують про кухню. Кухню ми можемо тут готувати рибину. Так, ми тут годуємо, в принципі, їжу і можемо віддавати її псам. Тепер, коли риба правильно приготована, натисніть Q, знайдіть значок риби. Знайти розділ їжа. Так, де тут у нас розділ їжа? Ось у нас розділ їжа. Можна з'їсти приготовлену рибу, натиснувши на значок. Сира риба, приготовлена риба. Все, і ми з вами змогли перекусити. Супер.
Ну, поки що. Щоб добути більше риби, скористайся картою. Відкрий свій інвентар, клавіша Q і... А де тут у нас тоді карта виходить? А, ось дивіться, карта. У нас тут показується. І тепер ми можемо з вами відправлятися на риболовлю. Все. На цьому обучалка. Індикатор GPS вказує на санях. Так, ми можемо підійти до сані, сісти. Так, і я щось, якщо чесно, не бачу цього індикатора GPS. Ми можемо від першого... А, ось. Індикатор GPS, в принципі, він показує нам відстань. Тепер ми можемо їх за допомогою шифта трішечки підганяти. А, ось. А ось GPS нас, до речі, веде, натиснувши клавішу Q. Ха-ха, пошкодила моїх собак, і мені потрібно було повернутися на нашу базу. Ну, в принципі, тепер все зрозуміло, доволі таки нескладно, і зараз будемо з вами якось намагатися розбиратися з цим всім ділом далі. Все, ось ми вже з вами знаходимося на риболовлі, але я тут поки що нічого не можу зловити. Так, а як мені тут? О! Є, клюнула перша рибина, ми зловили їх дві штуки, тепер перепливаємо уже на інше місце. Так, десь тут ззаду, якщо відпливти назад, трішечки був значок риболовлі. Так, добре, давайте поплаваємо трішечки тоді по цьому озеру. Спробуємо. Оп, є. Так, як бачимо, процес риболовлі виглядає приблизно ось так. Ми підкатуємо наші санки десь орієнтовно до водойми, підходимо до водойми і за допомогою взаємодії уже з самою водою ми з вами можемо риболовити. Якось так от виходить. Так, ми зловили вже 5 одиниць риби. Це вже добре. І мене ще цікавить, що буде, якщо ми поїдемо десь туди. Ось там дивлюсь якісь будиночки. Мені от хочеться, якщо чесно, дуже сильно туди зараз зганяти, так що, напевно, що ми з вами ще трішечки порибачимо для того, щоб у нас були продукти і ми могли їх готувати. І наші собачки були завжди ситі. А, все, в принципі, на цьому. <laughs> Риболовля закінчується. Так, потрібно тепер якось розвернутися. Назад собаки бігти не можуть, потрібно постійно тако от повертати їх. Так, тут в нас знову ж таки вода. І, блін, які ж ви неповороткі паскуди. Оп.
<laughs> Так, і я був вимушений повернутися на нашу головну базу. Так, як бачимо, енергія та ресурси в нас ще поки що є. Ми з вами можемо збирати її ще з сонячних панелей. Так, сонячні панелі я не впевнений, що вони зараз будуть виробляти. О, дивіться, полярне сяйво. І зірка впала. А, ні, це не зірка, це сніжинка полетіла. А там... А, дивіться, бля, це, <laughs> я думав, що це знов зірки падають, це сніжинки сипляться. Так, і як бачимо, тут ще ми можемо що з вами зробити? Ми можемо ще щось організувати. Це в нас, в принципі, не потрібна штука. Сонячна панель. Тут у нас інкубатор для картоплі. Ми можемо його побудувати тут. Оп, і в нас буде <laughs> рости наша картопелька. Ми можемо її їсти з вами. Так, інкубатор для картоплі ми можемо знову ж таки встановити тут. Так, підливаємо його і все. І процес запущений. Так, виходимо звідси поки що. Це буде в нас інкубаторна. Так, у нас закінчуються ресурси, так що нам потрібно... Необхідно більше ресурсів. 25. І цього в нас недостатньо. Блін. Обідка, обідка. Так що ми зараз сідаємо з вами, народ, в упряжечку. Давайте подивимося, що в нас взагалі по собачкам. 79, 80, 80. Ну, в принципі, ще більш-менш в рівень. Так що ми з вами відправляємося куди? Так, напевно, що потрібно вибрати нову точку на карті. Десь тут я бачу якийсь хребет риби. Давайте сюди поїдемо. А, це нам все одно буде показувати. Все одно воно буде показувати нам, що риба знаходиться за 400 метрів, тобто ставочок, де ми можемо з вами порибачити. При цьому більше ніяких признаків якогось життя NPC я тут не намічаю. Так, що у нас там є? Бачу обсерваторію якусь. Ми зараз туди з вами злітаємо хутенько в обсерваторію. Блядь, тут собаки. Кажу, тут собаки, тут вода. Так, і ми можемо, що з вами можемо? Ми можемо з вами добути якісь певні ресурси. Тут, дивлюсь, щось є. Ми можемо це досліджувати. Я не пам'ятаю, що дає дослідження. Здається, ми можемо просто дослідження продавати. Але при цьому за 300 метрів знаходиться ще можливість викопати ресурси. Ми можемо не тільки їх добувати якісь матеріали, ми ще можемо зараз з вами і нагребти трішечки ресурсу, щоб перетворити його потім на нашій базі уже в додаткові приколяси, які ми можемо потім з вами використати. А, дивіться, тут літак розбитий навіть. Це навіть не цей. Ну, собаки витащать. О-хо-хо! Витягнули. Так, саме можемо в літаку там позабирати якісь запчастини чи ще щось. Подивіться, це, до речі, якийсь реактивний літак часів Другої світової війни, таке враження. 30 метрів знаходить через 30 метрів.
Нові об'єктиви. Не знаю, що воно нам дає. Але за 30 метрів знаходяться тут у нас ресурси. І ось де вони <laughs> саме закопані. Ми їх зараз з вами забираємо. Так, це є. Це є. Так, наступне. Оп. І фіналочка. Фіналочка, фіналочка. Так, а, ще, дивіться, тут ще є ресурси 2. 3 навіть. О, зараз за допомогою цих ресурсів ми, в принципі, зможемо зібрати матеріали, перетворити їх, точніше, на матеріали за допомогою зварочного апарата. І після цього діла ми собі зможемо з вами прокачати ще нашу підстанцію. Бо, блін, якщо чесно, поки що станція залишає бажати кращого. Так, поїхали з вами далі. Ми вже майже добралися до обсерваторії. Вона тут, ну от вона вже майже тут. І мені ще цікаво, біля обсерваторії це були якісь будинки, чи це була всього-навсього звичайні скелі. Щось ми <laughs> застрягли, поїхали, застрягли, поїхали. Так, це в нас. Оп. Виїжджаємо тут. Тут ми також наче проїхали, тут проїхали, всюди проїхали. Так, все, досить. Досить їздити. Досить їздити. Побігли зараз з вами в обсерваторію. Блін, ну подивіться, як тут гарно. Реально гарно. У нас тут, здається, ще був бінокль. Ми можемо за допомогою нього оглянути це все діло. Так, як бачимо, там ще знаходиться купа якихось незрозумілих речей, старі кораблі, причому вони, здається, дерев'яні. Там ще якийсь човен знаходиться. Там більше нічого немає, там дирижабль. З цього боку знаходяться якісь будиночки там вдалечині. Тут в нас більше нічого немає такого. Тут ще щось, якісь руди копалини, потрібно буде спуститися туди в будь-якому випадку перевірити, що там в нас є. Так, і час, який мені було дано, скоро підійде до кінця. Я хотів би залишитися і вічно стежити за зірками в телескоп. Так, ми отримали з вами що? Ми отримали з вами дані на рахунок телескопу, потім 2 ГБ флеш-пам'яті якоїсь. І тут ми з вами завантажуємо фото, наскільки я розумію. Чи що? А, ми можемо тут призумити, відзумити. А це в нас що? Вліво-вправо. А, нічого собі. 15 одиниць кави якоїсь. Мої креслення — це все, що залишиться від мене. Вони результат багатьох років плідної праці, роботи з любов'ю. Сподіваюсь, що коли мене не стане, хтось знайде ці цінності в тому, А, хтось знайде цінність в тому, що я зробив. Я сподіваюся, що вони будуть пам'ятати мою роботу. Звісно, ми будемо пам'ятати твою роботу. Так, а ти нам ще дасиш якісь інгредієнти? Чи на цьому поки що все? Да, поки що, народ, на цьому з обсерваторією все. І тепер ми з вами маємо спуститися десь вниз. Так, якось сюди ми маємо. О, блять. <laughs> Пси полетіли просто-напросто. Один залишається на землі, інші всі підлітають в космос. <laughs> Це щоб щеплення було. Щеплення було. Це повноприводний автомобіль. Так, за декілька метрів тут знаходиться, до речі, риба. І наскільки я підозрюю, риба була ось тут. Компас тут. Так, а тут у нас вже знаходяться ресурси. Про що я і казав, в принципі, що якщо ми будемо тут, то ми з вами зможемо добути якісь певні ресурси, які нам допоможуть. Є? Є. Так, ну добуваємо поки що ресурси. З'являємося ми вже на нашій базі. Ми підгодували наших собачок, позбирали цю всю електроенергію. А, де це я застряг? Позбирали всю електроенергію і потрібно використовувати фабрикатор. А де це він, цей фабрикатор? А, фабрикатор. А в мене недостатньо ресурсів. У мене недостатньо ресурсів, зато ми можемо щось зробити з цим всім ділом. У нас тут декілька одиниць всякої всячини, і потрібно побудувати 340. Тепер у нас є достатньо для того, щоб побудувати тут фабрикатор. Ми тут його встановлюємо. І що це в нас тут є? Камін 2000. Так, водяний танк. Що це у нас таке? Потрібно. Так. Фабрикатор і беремо для зберігання всякого-всякого. Все, тепер ясно. А, і ми можемо вирощувати її неодноразово. Тобто ми можемо вирощувати, вирощувати і вирощувати її. Так, а тут як нам потрібно, що нам тут потрібно робити з цим фабрикатором? Фабрикатор, я так розумію, готувати. Що в нас тут є? У нас є риба, ми можемо рибу приготувати. Забираємо водичку. Так, все. І. У нас є приготована риба. Давайте трішечки себе вже підгодуємо. Що в нас тут ще є? У нас є 11 матеріалів, 4,2 ГБ пам'яті. Так, у нас недостатньо того. 4000 доларів, хоча було 5. Купити, ми можемо купити. А, це, напевно, що через те, що ми купили з вами фабрикатор.
Так, продавати 20 за кілограм. Так, ну не будемо поки що нічого продавати з цього всього діла. Так, 240, а нам потрібно що? Нам потрібно ще декілька одиниць, напевно, що 250 і необхідно 250, 250, 250. Нам не вистачає нічого. Необхідно більше ресурсів, як бачимо. І тут необхідно більше ресурсів. Хоча в нас ресурсів наче 0,3 кілограма у нас було. Було більше, але не більше. Конструктор 3000, нічого собі. Так, ми можемо. Так, ми продали 2 гігабайта дорівнює 2К. Ми продали трішечки пам'яті. Як бачимо, флеш-пам'ять ми можемо продавати. Купити. Купити 600 дорівнює 5К. Угу. Не будемо поки що тоді купувати цього всього. Тепер потрібно збирати ще в нас ресурси, нам потрібно збирати. Потім нам потрібно збирати енергію і потрібно десь знайти креслення для того, щоб побудувати не сонячну панель, а вітряк, для того, щоб цей... Ех, як вам правильно сказати, для того, щоб в нас завжди було <laughs> світло, щоб він нам добував це світло, більше даних із проб, без симуляції, получимо більше даних на наступний день, потім світло. Ми можемо, не, все одно не вистачає всіх ресурсів нам тут. Так, ну, менеджер оновлень. Що це? Купольний біом, купол, телескоп, детектор темної матерії. Нічого собі тут можна прокачати. Тут можна його конкретно так прокачати. А що ми ще можемо? Можемо щось побудувати? 900 необхідно. У нас немає <laughs> достатньої кількості ресурсів. У нас всього-навсього 240. Ну тут ще потрібно кататися по всім різним локаціям. О, дивіться, до речі, тут у нас з'явилися ще ресурси. Прямо під боком. Ми їх можемо добувати з вами. О. І за допомогою цих ресурсів ми зможемо трішечки зараз себе прокачати. Так, давайте добудемо ці ресурси. Їх тут, в принципі, не дуже таки багато, але це буде краще, ніж нічого, так скажемо. Так, це є і це є. Ну і фінальний ресурс. Так, забрали. Забрали, тут у нас прапорець наш майорить. Майорить прапорець. Риби в нас ще трішечки є. Так, за допомогою цього ми можемо що зробити? Зварити. Зварити якісь додаткові приколдеси. Так, операція завершена. 340. Енергії в нас, звісно ж, не залишилося, а вітряка працює навіть вночі. Навіть вночі. Так, а тут у нас що?
Так, а як нам тут прокачатися, наприклад? Знайдені. Дивіться, знайдені креслення доктора Гарсі. Ми знайшли тільки телескоп, фабрикатор, знайдені об'єкти. Так, з 4 з 58 журналів, планер літай по небу без. <laughs> Ого, без скільки захочеш. ЦПУ для симуляції. В принципі, як бачимо, нам потрібно не сидіти на місці, а шукати це все діло, так скажемо, десь по карті. Воно все розкидано у нас по карті. Карта, до речі, доволі таки велика, і якщо по ній їздити, то це займе, ой, не одну годину, якщо чесно. Так, ну поки що все на цьому. Так, і де ж то може бути, напевно, що даний, так скажем, зразок креслення вітряка? Ну, звісно, логічно, що він має знаходитися там, де є вітряки. Але поки що вітряків я з вами не знаходив. Абсолютно ніяких. Ну, поки що, народ, на цьому ми з вами зупинимося. Продовжимо вже, напевно, що в наступній частині. Ми ще тут зберемо енергію. Доволі таки цікава гра. Якщо вам також вона сподобалася, як і мені, то, будь ласка, оцінюйте дане відео лайком та підписуйтесь на мій канал. А я, в свою чергу, пошвидше випущу вам продовження. З вами був Дімас, дякую за перегляд. Всім пока.